Ви скажіть, ви як людина військова, генерал-майор, от коли до комітету оборони, розвідки, національної безпеки заходять люди, які... Це нормально? В країні, яка воює. Нуль, нуль і нуль.
Якщо ви подивитесь військовий досвід всіх депутатів Верховної Ради, які знаходяться там, то там одиниці тих людей, які проходили військову службу навіть на посадах рядового складу. Я вже не кажу більш професійних вищих ланках. І це, мабуть, найбільша проблема. Але особливо ті, хто якимсь боком якось протиснулись в партію, яку ми називаємо монобільшість, мабуть, таке потужне було зомбіювання на теренах трускавецьких пагорбів, що вони свято повірили, що вони вже стали професіоналами.
Так їм же сказали, що ви ніхто, ви ж пам'ятаєте там. Що ви тут ніхто.
Хоча я пам'ятаю перше засідання Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки, то в своїй більшості ці новачки, вони виглядали, знаєте, як перелякані першокласники, першачки такі з переляканими, і дивилися, і що боялись щось сказати. Але часом рівень самовпевненості і потужно зростає вже через декілька місяців, а вже потім через декілька років почали розмовляти через губу і уявляти себе безпосередньо професіоналами державного військового управління. Український народ про це мовчав. Український народ це безпосередньо свято вірив, що це добре. Ні, найстрашніше – це дилетантство. І, знаєте, дилетантство з самовпевненістю. Оце найстрашніші речі, які, це, мабуть, основна з найбільших рис нашої монобільшості. Ну, і ще жадібність. Оце також жадібність проблематична. Ми давайте згадаємо, що...
Ну, жадібними можуть бути професіонали, а от самовпевнені дилетанти, про що ви говорите, оце найзгубніший процес, найзгубніші люди, так.
Давайте згадаємо от такі прості речі, що саме вперше зробила влада, коли, ну, нинішня влада, коли прийшла до влади. Вони зразу активно зменшили, практично помножили на нівець повноваження і спроможності Академії при президенті України. Так? Це та була потужний заклад, який готував в величезній кількості людей, які вміли, хотіли і знали, як керувати країною. Можна піднімати по різному питання по рівню навчанню, по вимогам до тих, хто навчається, але ми розуміємо, що попередні 30 років це працювало і було визначено чітко правила гри. А потім раз, і ці правила гри нікому не потрібні. А саме чому? Бо на рівні ті, хто цим займався професійно, ці дівчатка і хлопчики, які прийшли, почали виглядати не просто якимись першачками, ще навіть нижче.
Ну, да.
Тому вони прибрали розумних і професійних, і саме стали грати, як свій час сказав Юрій Луценко, оборзевшие пионеры захватили учительскую и начали Безпреділ, але далі не знали, що робити. От ситуація достатньо чітко і яскраво була сказана.